Десята ранку, вже десята нуль одна. Щодня о цій порі на ютуб-каналі «Ми Україна» у нас щоденний стрім. Ми говоримо про війну і про все, що навколо, в тому числі і міжнародка. Мій співрозмовник сьогодні – це Володимир Назаренко, майор, заступник командира четвертого батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади «Рубіж», це Нацгвардія. Володимир, вітаю.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого включення.
Володимире, трьома словами, що таке наземні дрони, бо я спостерігла, що поки донатять, ну принаймні в наших ефірах, трохи менше на наземні дрони, ніж на оті, які в повітря літають. Мені здається, це тому, що ми вже всі бачили відео, що роблять повітряні дрони, оці пташки, а що роблять оці черепахи, чи я не знаю хто, чи їжаки, то ще не ясно. Нема ще назви для наземних дронів, може ви якось називаєте?
Ну, фактично вони абревіатура ен ер ка, наземні роботизовані комплекси. Всім про це відомо, це засоби, які теж багато що виконують, тобто не можна розділяти, в принципі, дрони повітряні, там, які, як єдині унікальні, які там є з собою, просто виручають все, що можуть виручити. Ну, фактично, ми ж маємо говорити про те, що технології мають рятувати життя бійців, мають виручати, мають давати нам лідерство, давати нам перевагу на фронті, як в розвідці, як в ураженнях. Тобто, якщо ми говоримо про повітряні дрони, еф пі ві-дрони, дрони ударні, тобто або це зі скидами, вони так само дають нам можливість е, вбивати, знищувати ворогів е, з мінімальним ризиком для моїх побратимів-піхотинців. Я завжди кажу і вважаю, що зараз особливо, не, навіть не так, як в чотирнадцятому, не так, як у двадцять другому році, а от особливо зараз на четвертому році війни, найбільша небезпека – це все ж таки е, небезпечну роботу, яку виконують, це мої побратими-піхотинці, які на своїх плечах тримають навіть уже не лінію фронту, теж, ну, доволі складно казати про лінію фронту, там смугу оборони, смугу лінії фронту вони на своїх плечах тримають. І саме тому для того, щоб вони теж мали навіть, вибачте на слові, і воду, і пачку цигарок, або боєприпаси, або щось інше, з мінімальним ризиком, це наземні роботизовані комплекси, які можуть доставляти. Доставка може відбуватися, ну, або по повітрю, або на землі. Це може бути або пішим порядком, або на пікапах, пікапах, або на наземних дронах. І отут, власне, чому я закликаю вас донатити. Дякую вам за те, що анонсуєте збір нашої бригади, четвертої бригади «Рубіж» на наземні дрони. Це збір якраз на те, щоб бійці менше ризикували під час логістики в пішому порядку або на пікапах, і все ж таки цю функцію виконували роботи, роботи і роботи. Ну, знову ж таки, життя кожного українського героя, кожного українця, українського бійця, солдата є найвищою цінністю, і краще ми витратимо сто, сто п'ятдесят там, тисячі і тисячі цих ен ер ка, Але збережемо хоч принаймні одне життя українського героя. Це є неспівставні речі, тому ваш донат – це пряме збереження життя кожного українського солдата, особливо під час виконання логістики або евакуації. Ну і маємо також говорити, що це і евакуація поранених. Евакуацію поранених здійснювати на малопомітних наземних дронах набагато легше, ніж виконувати на пікапах або в пішому порядку, або навіть на великопомітній броні, яка теж є ціллю для ворожих еф пі ві дронів, для ворожої артилерії, для ворожих там усіх молній, які вони застосовують тощо.
Хлопці зараз виконують роботу на найбільш гарячому напрямку. Це Покровський напрямок, зараз найбільш важко там, ви бачите, це і за звітами у, від Генштаба, за кількістю штурмів, за тим, як міняється карта на Діпстейті. Власне, Володимире, ви там зараз працюєте, як це видно зсередині? Що відбувається? Наскільки гаряче?
У орків насправді надзвичайно велика кількість ресурсів в живій силі. Вони роблять ставку на просування малими дрібними групами, тобто вони намагаються оцими по три, по чотири, по п'ять, інколи навіть по десять, по п'ятнадцять просочуватися і ще там, де лишилося де-інде е, зелені насадження, зеленка, десь під прикриттям якихось сел, вулиць, населених пунктів, або навіть по тим самим полям з високою травою, по камишам. Ну, тобто, ну, насправді варіантів дуже багато, як орки пробують просуватися, от по зеленкам, по зеленкам, просочуватися, просочуватися, як таргани. Цих груп, насправді, вже протягом кількох-кількох тижнів, якщо не місяців, спочатку там надзвичайного загострення, дуже багато. Вони все шлють і шлють. Що це свідчить? Свідчить, що у них є можливість оперативно поповнювати ті втрати, які вони несуть, а насправді вони несуть надзвичайно великі втрати. От, зокрема, ну, знову ж таки, те, що публікував батальйон «Сила Свободи», тільки за останній місяць там ціла низка полонених. Причому це не тільки полонені, вибачте, якісь там безхатченки дешеві, якісь їхні, їхні солдати. Останні це якісь кадрові їхні з'єднання. Тобто це не просто...
Розкажіть, розкажіть про полонених. Їх зараз значно менше, ніж було. Це не наступальна у нас операція, зараз активна оборона. Що вони розказують? Ну вже ж ніхто не повірить, що він ішов, ішов і випадково потрапив в Україну.
Ну, власне, вже всім все зрозуміло, вже навіть ніхто не, ну, не прикриває там ніякі совісті, вони, напевно, сподіваються, що їх обміняють, але, знову ж таки, для м- одноразових цих солдатів обмін, ну, теж є певним таким викликом, тому що ми говоримо, знову ж таки, якщо це одноразові солдати потрапляють, їх залякують під фізичними покараннями, під страхом розстрілу, якщо вони не будуть йти, їх заставляють, заставляють фактично бути такими біороботами, біотаранами, просто йти на як гарматне м'ясо. Тут же де-інде зустрічаються не тільки так зване гарматне м'ясо, одноразові орки, але якісь більш такі професійні кадрові з'єднання, контрактники їхні, чи як їх там називають, тобто це і морські піхотинці їхні можуть бути, і будь-хто інше, тобто, ну, якісь десантні їхні там аеромобільні з'єднання, тощо, і механізовані з'єднання, тобто яких вони намагаються так само застосовувати. Більше того, пам'ятаєте, десь тижні три-чотири назад були кадри, як штурми вони кидають в тому числі і жінок військовослужбовців, фактично як гарматне м'ясо. Тому тут ворог сконцентрував, повторюсь, надзвичайно велику кількість ресурсів живої сили. Вони постійно, постійно поповнюють ці втрати, і вони намагаються таким чином реалізувати ту перевагу, а насправді у них перевага просто, напевно, ну, не побоюсь цього слова в усьому, крім найголовнішого, крім правди, крім взаємодії, крім духу, крім сміливості, крім честі. А в ресурсах у них і в живих ресурсах, і в ресурсах до артилерії, боєприпасів, і в кількості дронів ми теж можемо говорити не в якості, а в кількості. У них, на, на жаль, перевага. І вони намагаються цією перевагою, як це було там під час всіх попередніх воєн цієї кривавої імперії, просто засипати, задавити, сподіваючись на якийсь успіх. Так було і в Другій світовій війні, коли вони безмежними штраф, штрафбатами просто на амбразури засипали е, живими людьми по, по декілька сотень, щоб заглушити один кулемет. Так, так само зараз вони діють, намагаючись по одній ті самі чи по декільком зеленкам, ледве не конвеєром відправляти, відправляти оці от дрібні штурмові групи. В більшості випадків ці групи, як тільки помічаються, вони розбиваються і артилерією, і мінометами, і дронами, і ударними скидами. Ну, тобто, ну і найголовніше, якщо все ж таки ці е, конвейерні безкінченні групи орків десь доходять до якихось позицій е, сил оборони, то і мої побратими-піхотинці теж в стрілецьких сутичках е, просто там величезними кількостями кладуть ці групи, які все ж таки, ну, на жаль, десь доходять. Але знову ж таки, ваші донати, донати на і загалом розвиток сил оборони – це ставка на технології, ставки на збереження кожного українського життя. І тут, ну, зокрема, бригада «Рубіж» працює як один єдиний механізм, як плече до плеча стоять всі побратими. Ми чітко розуміємо, що є орк, і якщо є орк, то його треба знищити якомога далі від е, е, наших позицій.
Володимире, ось якраз я хочу показати відео, це публікував ваш батальйон «Сила Свободи» про те, як відбивали штурм. Я вас попрошу, я вимкнула музику, бо там така запальна музика, як завжди, на відео ваших батальйонів, але прокоментуйте, от що відбувається, хто куди їде, що, просто коментуйте, що ви бачите.
Ну, власне, це бронеавтомобіль орків, там намагаються зробити підвоз, логістику, бачите, як ну, використовувати якісь для якихось спроб просування, штурмових дій, обшитий від дронів, але ми бачимо, що, ну, все ж таки попадання, ну, на таких багів вони намагаються постійно пересуватися насправді, але ми бачимо, що потрапляння F P V дрона, воно, ну, вносить корективи в наміри ворога, Ну, тобто це можуть бути якісь штурми, ну от, власне, бачите, зараз це просто перевернута якась перероблена «Жигуль», де інде ворог в більшості використовує броньовану техніку, якісь там, не знаю, Б М П, М Т Л Б вшиті, десь вони використовують баги. Дуже часто вони, особливо в якихось своїх ближніх тилах, використовують мототехніку, мотоцикли тощо. І таким чином орки по всій лінії, це не тільки Покровський напрямок, це вся лінія Сходу. Тобто, ну, підрозділи окупантів неоднорідні, вони так чи інакше намагаються е, просуватися і атакувати різними способами, ем, з використанням різної тактики. Або це дрібні групи, як я вже казав, просочування, або це широкі якісь спроби механізованих штурмів з застосуванням а, декількох одиниць бронетехніки, в тому числі і танків. Е, Ці, знову ж таки, групи орків, техніки, вони виявляють, вони надто помітні, вони виявляються на доволі великій відстані. Тут уже ставка за роботу артилерії і ставка за роботу ударних Б П Л А. Також орки, от на, як ми бачимо, на таких якихось багі перероблених, там, «Жигулів», чи просто там, ну, знову ж таки, і звичайних багі, і на якихось мотоциклах намагаються теж приїжджати, просуватися, ем, доставляти, скажімо так, у ці штурмові загони. Але, як бачимо на відео, це мало, ну, мало дозволяє оркам, скажімо так, досягти якогось успіху. Тому, знову ж таки, ставка на взаємодію, ставка на чітке технологічне навички, рішення і вміння знищувати окупантів.
А ось оцей вибух, який на початку, на самому початку, я зараз знову покажу його, це еф пі ві влучає, чи це все-таки якась артилерія? От зараз буде.
Ні, ні, це, знову ж таки, ми чітко маємо, ну, а перший вибух, це, очевидно, що може бути і артилерія, я не хочу там достеменно якісь деталі розкривати, але е, коли е, орки от намагаються, особливо там широкі якісь штурмові дії, то є відповідне, ну, там, як і артилерист кажу, то є певне змагання між артилерією і пілотами Б П Л А, зокрема ударних Б П Л А, хто перший знищить е, ворожу техніку.
Ось отут зараз буде.
Дійсно, ми розуміємо, що об'єктивно це не більш точний точковий засіб знищення, це Б П Л А, але коли йде про масовість, на яку орки, знову ж таки, повторюсь, неодноразово ставлять свою ставку, тобто масовістю, масовістю, то артилерія теж знищує, теж перемалує, теж перекопує сили супротивників. Більше, не, більше в тому числі хотів би сказати, що нерідко трапляються такі випадки, коли снаряд, прямим влучанням снаряду там знищується якась одиниця техніки у ворога. Тобто і такі випадки теж трапляються і нерідко, скажімо так.
Володимир, ось ми поки з вами говоримо, тут багато нам в коментарях пишуть, не нам, вам, слів подяки. Нам в ефірі, вам дякують за захист, за роботу, тому я тут ще раз акцентую про збір, збір на наземні роботизовані комплекси, щоб полегшити хлопцям доставку і провізії, і води, боєприпасів, і евакуації з поля бою. Бо якщо от зараз звернути увагу, це те, що мене дуже вразило. На цьому відео видно простір, на яких, на якому відбуваються бойові дії. Дивіться, все перекопане снарядами, все в ямах просто. І виходить, що, ну, Володимир, чи правильно розумію, що це і є та кіл-зона, яку ворог має проскочити, щоб дістатись до наших позицій? От скільки це тут кілометрів?
Ну, насправді я теж не хочу з міркувань деякої безпеки казати, але зазвичай її називають сіра зона, червона зона, зона, от кіл-зона, або, ну, знову ж таки, вже відход, відходжу від фрази там лінія оборони, смуга оборони, і м- це може там бути як декілька кілометрів, так і п'ять-десять кілометрів тощо. Все залежить від оперативної ситуації, від того, де ворог намагається десь просочитися, пройти, проїхати, щось досягти. І, ну, насправді, в більшості випадків, знову ж таки, все, все міряється досяжністю, а розвиток технологій, він росте. Саме от на четвертому році війни за літню кампанію ми бачимо, що засоби Б П Л А, там, знову ж таки, на тому самому оптоволокні з відстані в п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів вже можуть інколи досягати і двадцять, і двадцять п'ять кілометрів тощо. На жаль, у ворога теж є ці технології. Ми бачимо новини про те, що там досягають траси Ізюм-Слов'янськ там або іншої траси. Ми маємо готуватися. Ні в якому разі не можна недооцінювати ворога, тому що ворог лишається підступним, і він вже не такий, як в двадцять другому році, який просто броньованими колонами, як такими величезними цілями буде стояти на дорогах. Він вчиться на своїх помилках, і крім того, що намагаються реалізувати перевагу в кількості, в кількості цієї живої сили і техніки, вони намагаються все ж таки якось більш раціонально використовувати. Хоча, ну, знову ж таки, раціональність і орки – це там дві різні речі, і вони не сильно там, для них це є там ресурс, вони ставляться до всіх своїх ресурсів як до безкінечних ресурсів.
До речі, ви можете написати своє питання Володимиру, я його побачу, адекватні питання зазвичай озвучую. От ви сказали про те, що і орки навчаються. Тут, знаєте, примітно, Володимир Зеленський дав інтерв'ю іноземним медіа, і він сказав, що ми навчаємося в росіян, росіяни навчаються у нас. На вашу думку, це такий привіт західним партнерам, бо не тільки українська армія сильніше, але й російська армія стає небезпечнішою?
Очевидно, технології змінюють тактику, погодні умови змінюють тактику, тривалість, тобто перевірка тих чи інших технологічних засобів, вони теж змінюють Умови війни, характер війни і, ті, вже повторюсь, окупантів ні в якому разі не можна недооцінювати. Вони намагаються економити ресурси, хоча вони, знову ж таки, як я бо три хвилини назад сказав, намагаються ставити, ну, але ставляться до своїх ресурсів як до безкінечних. Все ж таки там будь-які технологічні засоби, тобто якби орки не розвивались, вони б до сих пір би не ходили в бронежилетах, вони б одягали металеві каски і діяли тактиками Другої світової війни, там одна гвинтівка, три набої і вперед на амбразури. Ми не бачимо зараз пересувань орків групами по двісті, триста, чотириста, як це було під час, знову ж таки, ну, аналогії порівняні Другої світової війни. Відповідно, технології змінюють правила війни, технології змінюють те, що, в принципі, як застосувати. І знову ж таки, ті речі, які працювали і були ефективними, здавалось би, знаєте, таким універсальним озброєнням, не хотів би нагадати двадцять другий, двадцять третій рік, коли всі думали, що там, е, ну, західна артилерія, Хаймарси, танки Леопард, Абрамс, еф шістнадцять суттєво змінять правила війни. Я тоді казав, що немає універсальної зброї, яка просто була б, ну, вибачте на слові, цим запорукою просто взяти і виграти війну зараз, от тільки от цим от озброєнням. Нема в світі такої озброєння. Да, будь-яка зброя – це е, те, що вбиває одного окупанта, декількох окупантів. Ну, краще воювати м, штурмовою гвинтівкою якоюсь, ніж воювати гвинтівкою часів там Першої світової війни. Хоча і та, і та зброя вбиває. Просто нам треба якомога більше засобів, які якомога точніше, з меншим ресурсом, з меншим витратою знищать якомога більше окупантів.
Володимире, ну тут треба бачити, повно коментарів, питань нема, але подяка, подяка і подяка. Щиро дякую, захисники, бережи вас Боже, янгола-охоронця, нехай свята воля буде на нашу Україну. Я думаю, що от всі, хто пишуть подяки, можуть долучитись до нашого збору для наземних роботизованих комплексів, навіть якщо це буде гривня, дві, п'ять, от скільки можете, це так само цінно. Є ку ар код, можна считати, в описі до відео є номер картки. Володимире, от ви кажете про те, що війна змінюється, змінюються технології. Про це, власне, в цьому ж інтерв'ю говорив Зеленський. Там цікаво, що він каже, що дрони змінюються що три місяці. Станом на зараз, куди ви бачите, рухається ось ця технологічна війна? Що буде наступним кроком?
Недооцінений, поки не, до, не сильно розвинутий напрямок, власне, на який зараз триває збір, це ен ер ка, наземні роботизовані комплекси. Саме за цю літню кампанію вони почали активніше і активніше використовувати, саме тому, що е, логістика, ну, на пікапах на, там, стала набагато більш небезпечнішою через е, розвиток еф пі ві-дронів е, минулого літа, літа двадцять четвертого року, е, як я вже констатував. Тобто, відповідно, як е, засіб е, збереження життів і зменшення втрат, це розвиток наземних роботизованих комплексів, які так, так само можуть, ну, велику-велику роль виконувати в розвитку технологій війни. Власне, розвиток ударних дронів, еф пі ві дронів, дронів на волокні, розвідувальних дронів, тих самих мавіків, крил, вони теж не стоять на місці, тобто та-, тактико-технічні характеристики крокують, вони розвиваються, збільшується і дальність, і вантажопідйомність, і можливість ураження, і точність ураження. Якість пілотів Сил оборони теж збільшується, тобто, ну, з кожним днем, з кожним місяцем практичного і теоретичного навчання пілоти Сил оборони, вони розвиваються, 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 і вони набагато на дві-три голови вищі, ніж пілоти Б П Л А орків.
Володимире, я знаю, що час маю вас відпускати, але дозвольте ще одне запитання. У вас серйозніша робота, але е, дозвольте. От Володимир Зеленський, я знову повертаюся до цього інтерв'ю, він сказав, що а, буде ще два важкі масштабні наступи Росії. Три попередні провалилися. Е, де, на вашу думку, були оці три попередні? Чи це е, президент говорить саме про Покровський напрямок, ось цей добропільський е, виступ, чи щось інше?
Ну, очевидно, напевно, говорили про літній, весняний і зимовий в цьому році, мені здається, тому що ворог так чи інакше, ну, знову ж таки, що таке наступ росіян? Ворог тиснути не переставав ніколи, починаючи там з двадцять другого року, а вже більше так в історії, то з чотирнадцятого року, постійний цілодобовий контакт, з чотирнадцятого року ні на мить лінія фронту не затихала. Постійно десь було чутно автоматну чергу, десь мінометні обстріли, десь артилерійські обстріли. Ну і з двадцять другого інтенсивність максимальна, тобто, як я вже казав, кажу, ворог використовує надзвичайно велику кількість ресурсів одночасно, одномоментно по всій лінії фронту. Що більше казати, вони можуть навіть на четвертому році собі дозволяти вести турбуючий артилерійський вогонь, тобто використовувати не, не, не прицільний, а саме турбуючий, тобто продовжують використовувати ту тактику, двадцять, яку вони взяли в двадцять другому році, випаленої землі, просто вогняного валу, коли вони будинок за будинком, вулицю за вулицею рівняють і до цієї тактики, тактики додають ще більше і більше засобів. Більше того, вони навіть пробують робити цю тактику вогняного валу або е, руйнації будинка за будинком, просто м- з використанням якихось важких е, крил ударних. Тобто не тільки прицільні удари з Б П Л А, але й неприцільні удари з Б П Л А, ті самі, ну, знову ж таки, величезні Б П Л А шахеди, вони теж використовують як прицільно, так і неприцільно, керовані, не керовані авіабомби. Ну, шахеди використовуються не тільки по дальнім тилам і мирним містам сил України, а й по прифронтовим зонам. Тому, ну, ворог пробує рівняти будівлю за будівлею з величезною кількістю ресурсів. Тобто наступ, в принципі, ніколи не припиняється. Спроби ворога просуватися, вони є перманентними, постійними. Але під кожну таку кампанію, зимову, осінню, осінню, літню, і, можливо, це ми говоримо про осінню кампанію, яка триває, трошки тактика ворога зміниться у зв'язку з Ну, очевидно, зі зміною погодних умов, але це готовність ворога вкидувати, вкидувати все нові і нові ресурси. В першу чергу в живій силі, тому що металобрухту у них надзвичайно багато, боєприпасів, снарядів, дронів у них надзвичайно багато. Вся е- промисловість країни-окупанта, вона перебудована на військові рейки, і вони, в принципі, живуть тим, що постійно щось виробляють, і, на жаль, у них є ресурси як в матеріальних, так і фінансових можливостях. Тобто, на жаль, у них зберігаються величезні резерви, можливості вливати, виливати сотні мільярдів доларів у війну, у військову економіку, в економіку, яка стала на військові рейки. Тому тут уже, власне, якщо говорити про нові хвилі окупантів по наступу і хвилі, які невдалі для окупантів, це та кількість живих сил, які вони назбирують, там по не, ну, те, що засобів масової інформації публікується, щомісяця вони назбирують тридцять-сорок тисяч найманців, десь краще, десь гірше. І цих, ці групи найманців вони відразу на полігон, десь інколи це там навчання тиждень-два, дали металеву каску і гвинтівку з трьома патронами, десь інколи це більш таке глибоке навчання, тобто якість ворожих солдат, вона неоднорідна. І тут уже, власне, оці от на швидкоруч назбирані одноразові солдати, які сидять на полігоні, вони в певний момент під якусь хвилю наступу беруть їх і відправляють на якусь ділянку фронту, особливо в дальні тили. І поки вони не закінчаться, не закінчується якась хвиля наступу. Але, ну, втрати ворога ми бачимо щодня. Тисячу, півтори тисячі, дві тисячі знищених, вбитих, знешкоджених окупантів. Це надзвичайно великі цифри, які все ж таки даються навзнаки і даються окупантам дорогою ціною. Ті просування, які вони, на жаль, де-інде мають, там по сто метрів, по двісті метрів, по п'ятсот метрів, даються, знову ж таки, надзвичайно великими втратами в кількості живої сили.